Всім привіт! З вами ведуча Анна Тульєва та наша команда ютуб-каналу Євробачення Україна. І сьогодні ми вирішили відвідати концерт Jerry Heil у Києві, де до неї приєднається її напарниця по сцені alyona alyona. Тому ми покажемо вам багато бекстейджу, сам концерт і сподіваємося, що вам буде цікаво. Але щоб не втамуватися від спраги на самому концерті, пару секунд на відновлення водного балансу з природною мінеральною Моршинською.
Her voice is amazing so far. She sounds like she has a good range. She has a low range there. I think it's about to get higher. She sounds really good. I love her voice.
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мала дівчина з болячани вбачає, що та вода є.
Знімати.
Знімайте! Це Джані, стиліст Альона Альона, це Jerry Heil.
Привіт, всім привіт. Ми з вами ще побачимося.
Він як Ріана. Просто.
Я Ріана?
Дуже fancy.
Shine bright like a
Diamond. Документальний фільм про...
Знімай з себе кофту, <laughs> я каже, все знімаю.
Я так давно хотіла зняти цей пояс.
Я знімаю одну булавку, то на щастя. Я би сюди, знаєш, як то причепила, щоб то ніхто не зглазив.
Це ж мама мене навчила.
Я ж за що кажу, нас теж Все,
Будь ласка, Альона. все на місці, чекай.
Я насправді не, як ото, суєвірна, да? Але просто вона така велика, гарна, хай буде.
Хай буде.
Я буду колоть.
Тим часом від етапу репетиції переходимо до етапу самого концерту. І зала Жовтневого палацу вже наповнюється людьми. Тому ходімо поспілкуємось з ними, хто вони, слухачі та глядачі сьогоднішнього концерту Jerry Heil, в якому буде ще й Альона Альона. Я нагадую вам. Так, діти, добрий вечір. Відколи ви слідкуєте за Jerry Heil?
Ну, я коли вийшла її перша пісня «Охрана отмена», це мій папа перший раз її включив, і я Jerry Heil дуже сильно полюбила і почала її слухати.
Так, а ти?
А я узнала Jerry Heil, коли побачила пісню «Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію,
але
вбити
волю їм не вдасться, кожен буде жати, що посіяв».
Дивіться, це щоденники Євробачення. Знали про таке?
О Боже, нас покажуть на Євробаченні.
Вас покажуть на
Лілія Володимирівна, ви казали, що музична школа мені нічого не дасть. І от я тут в щоденниках Євробачення.
Лілія Володимирівна. Відколи ви слідкуєте за Jerry Heil?
Я не можу сказати, що я прям за нею супер слідкую, але ну, напевно, ще з етапу, коли вона записувала кавери, я її бачила, вона мені подобалась. І ну, якось так, давно, скажімо так. З нами mama teresa, Діва Марія.
Що побажаєте Альоні Альоні і Jerry Heil, коли вони поїдуть на Євробачення? От ваші побажання.
Успіху, удачі. Головне насолодитись процесом. Найголовніше, якщо ти просто насолоджуєшся, кайфуєш процесом, завжди все виходить найкраще.
Що побажаєте дівчатам на Євробаченні?
Прекрасного виступу, гарних результатів та повеселитися на вечірках <laughs> обов'язково.
Бажаю їм великої удачі, щоб вони перемогли. Я в них вірю, Україна в них вірить.
Да.
Слава Україні!
Будемо голосувати.
Слава!
Ну, я просто перший раз на таких концертах.
Ого! А відколи ти любиш Jerry Heil?
Давно прям.
Давно?
Да.
А ви?
Ну, я не знаю, роки 3-4 точно прямо слухаємо її.
Що побажаєте дівчатам на Євробаченні?
По-перше, перемоги. По-друге, я хочу дуже, щоб наші дівчата, ну, ще раз і ще раз показали, що Україна – це справді цікаво. Це, ну, не просто пісні, не просто слова, а це душа, це, ну, така, знаєте, глибина.
Так. А ви?
Також бути щирими, не просто якийсь, ну, умовно концерт, а дійсно показати, що таке Україна, ще раз нагадати світові.
Угу. А ти що побажаєш?
Щоб вони перемогли.
От саме головне, молодець. Що ти думаєш про Альону Альону і Jerry Heil? А тобі подобається пісня Тереза Марія? Надо погуляться, щоб вона так лапками. Так. Ага, дуже подобається, зрозуміло. Дуже, дуже, дуже подобається. Що? Я не Jerry Heil. Чого ти мене, навіть не Альона Альона. Чого ти мене знімаєш? Саме зараз відбудеться вихід Jerry Heil на сцену Жовтневого палацу і розпочнеться її сольний концерт, тому чекайте.
Готова?
Мені здається, в цей момент ми реально показали якусь неймовірного рівня об'єднаності, яку я сама не очікувала побачити. І я хочу це повторити, але спочатку з іншою піснею. Та, яка нас об'єднала вперше. Так. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо з вами це зробити. Будь ласка!
Ого!
До сім'ї,
Де мене знають без маски.
на зорі, де в ціні любов, а тепер усі разом!
Відпустіть на до сім'ї, де мене знають на зорі, де чекала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги поразки.
Вони готові, поїхали!
О! І тоді ти співаєш.
Давайте з вами з музикою. Це красиво.
Клас, дякую.
Просто дуже-дуже-дуже велика молодець. Але я сподіваюся, що твій голос повернеться. Ти плач? Не плач. Давай тобі чайочка зроблю. Давай.
Видихнула последню пісню, вже заспівала. Ти на У вже зривала. Я чула, що в тебе ж пошло, і ти не робила верх. Я розумію, чому все. Вот. Ну, зато люди залишились довольні. Я вважаю, що це саме основне. Все. Всім щастя, здоров'я, успіхів, слави. Я теж пішла піт витирати, а ми теж потію, я теж людина.
Дякую за інтерв'ю.
Я просила у Бога, щоб дав мені відспівати концерт.
Ну,
Бог дав.
Бог дав відспівати концерт. Тому Альона дала свої коментарі з приводу концерту, а з приводу всіх афтепаті та новинок Євробачення ми поговоримо згодом. Добре, тоді я спитаю твої враження від <laughs> не від концерту, бо від концерту ми вже побачили твої враження, а від афтепаті, яке було в Мадриді.
Блін, там скільки вражень просто. Ну, моє основне, що я винесла, це те, що артисти дуже відкриті. І європейська публіка дуже тепла. Я не відчувала оцінки. Я відчувала це святкування музики.
Угу. З ким найбільше там подружились?
З ким я найбільше подружилася? Слухай, дуже класний і відкритий британець. От ми просто стали перед... Це якраз тоді я й захворіла. Ми стали на протягу і розговорилися.
Бачила відео з швейцарцем, де він переспівав вашу пісню.
Ukrainian passport.
Треба тепер зробити відповідь йому.
Ага, тобто очікуйте дещо цікаве. Як ставишся до того, що на концерт прийшло дуже багато дітей? Я чула дитячі голоси, які весь концерт кричали «Тереза! Тереза Марія!»
Коротше, там повний зал дітей, я посильний від дітей. Діти сказали, що дуже ждуть Яну на фото. Там всі ці дітки плачуть, рвуть на собі коси, <laughs> кричать Jerry.
Боже мій.
Які твої враження від того, що тебе слухає нове покоління?
Ну, ми виховуємо нове покоління. Це дуже відповідально. Я реально, коли пишу тепер нові пісні, я постійно про це думаю. Я тепер постійно думаю, що, боже, це ж діти будуть слухати, це ж вони будуть на цьому рости, будуть щось у себе вбирати. І тепер постійно в цих рамках трохи, але це і класно. Тому що, ну, ти вже береш ту відповідальність і несеш її.
Так, оце, да. Я так спочатку сама. <laughs> Така в мене аудиторія, да, я сама з дітьми працювала, то. Ну і плюс, да, ми з Яною теж у нас ще всі пісні, діти полюбили, діти співають, постійно знімають відео, я бачу, що Яна репостить, я репощу, це класно. Ми нова музика, і я пишаюсь тим, що ми нова музика, яка несе в собі от класний меседж. У Яни дуже велика місія, така освітня. От, типу, я освітянин одного левела, да, одного, я б не сказала, не левела, профіля, а вона абсолютно іншого. Ти бачиш, як вона дітям сказала, так, оці низько співають, оці високо. І ті пішли низько, ті високо. Ти розумієш, це ж музична, тобто її діти також навчаються от співати. Це так, яка в нас співуча нація. Мені нема що сказати просто. Хором, всі співали хором, всі діти співали. Це так класно. А я кажу, читайте реп, вони не читали.
Я читала за всіх, я там стояла і просто кричала.
Дякую.
Навіть Влад, який був у вас на бек-вокалі, каже: Аня, я не знаю цю частину репу. Я така, нам ще з малями шукали шлях, то житті петля. Це кричать діти?
А, я думала, з наушником мене чуть, отам за дверей чуть.
Діти в наушниках Альони Альони. <laughs> Постійно кричать.
У мене діти зі мною постійно, не тільки в серці, в голові, в вухах, скрізь в карманах, в кишенях.
Ну, це ж з дитячого Євробачення почалося, то з того журівства.
Це правда, так і є.
Це продовжується. Що думаєте про PreParty, яке було в Мадриді? Ми ще вас не спитали, я не встигла.
Це дуже класний досвід. По-перше, це така супер friendly обстановка. Всі такі, ну, є хтось скромний, хтось трошечки, знаєш, соромиться і так от стоїть в куточку. Ну, якщо до нього підійти і щось там хі-хі-ха-ха, то всі вони сміються і розповідають всілякі історії і створення і про свою країну і так далі. Відповідно, дуже friendly обстановка. Представник від Швейцарії йдемо прям на музичну таку songwrite-сесію. Ну, вони нас запросили, і ми згодились, що варто було б, коли ми будемо в Мальме вже попрацювати разом. От.
Всім до побачення. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог із концерту Jerry Heil у Києві, де була і Альона Альона, і Кажана, і Євген Хмара. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була команда Євробачення Україна та Анна Тульєва.